Ліна Костенко. Життя іде і все без коректур. Життя іде і все без коректур. І час летить, не стишує галопу. Давно нема маркізи Помпадур, і ми живемо вже після потопу. Не знаю я, що буде після нас, в які природа обереться шати. Єдиний, хто не втомлюється, час. А ми живі, нам треба поспішати, зробити щось, лишити по собі, а ми нічого, пройдемо, як тіні, щоб тільки неба очі голубі цю землю завжди бачили в цвітінні, щоб ці ліса не вимерли, як тур, щоб ці слова не вичахли, як рути. Життя іде і все без коректур. І як напишеш, так воно і буде. Але не бійся прикрого рядка, прозрінь не бійся, бо вони як ліки. Не бійся правди, хоч яка гірка.
না, আমি আর উঠাবো না এখানে। একদম কালো আসছে ছবি, মানে চেহারা পুরো কালো হয়ে গেছে।
Не бійся смутків, хоч вони як ріки. Людині бійся, душу ошукать, бо в цьому схибиш, то уже навіки.
Vou pagar isto.